Так, друзі, всім привіт! У нас знову чергова обновка. Суть ось такий різець. Ось такий різець для розточних робіт. Бачите? Ось такий діаметр тримача двадцять міліметрів. Ось його маркування S двадцять R, як я вже казав, M T Q N R шістнадцять. Є схожі різці, трошечки інша маркировка. Чим вони відрізняються? Це ось тут M T, не Q, наприклад, а M T G N R, а, або M T, там ще якась буква N R. Оця буковка означає сам кут, градус кута, під яким стоїть пластина для заходу в отвір. Ну, коротше, під яким кутом стоїть пластина, так, іншими словами. У мене тут ось тут сто сім градусів, є так само на дев'яносто п'ять градусів, трошки ріжче, і є майже пластина стоїть, ну, повністю ребром, там дев'яносто один градус, майже на, під, дев'яносто, під кутом дев'яносто градусів. Так само ребро пластини стоїть, трикутника. Звісно, це різець під трикутні пластини. Чому під трикутні? Ну, тому що я вже а, в минулих відео, хто не дивився, подивіться, дуже рекомендую ті різці, які я брав в минулому відео. Там попереднє відео, а також перед ним так само відео було, де я показував, які я різці купував. <clears throat> Вже в мене такий утворився комплект з цих різців, так, в плані під трикутник для зовнішньої обробки, але також я вирішив купити для внутрішньої обробки, для розточки ось такого різця на двадцять міліметрів, щоб в мене був а, універсальний різець під одні й ті ж самі пластини, плюс, ну, був жорсткий різець, так, жорсткий різець для великих діаметрів, тому що інколи цього дуже не вистачає, як виявилося в минулому відео, я розточував сто десять міліметрів посадку під підшипники, і там трошечки жорсткості не вистачало. Я, звісно, впорався з роботою, але хотілося б, щоб на майбутнє ця робота виконувалася набагато впевненіше. Так, тому що, ну, коли собі робиш, то одне, а коли робиш людям, то треба швидкість, надійність, практичність і, як то кажуть, впевненість в той, в тій роботі, яку ти робиш. Тому що одне, одна запорота заготовка, як то кажуть, блін, інколи виливається, блін, в дуже такі немаленькі кошти. S означає це стальна, стальний тримач, зі сталі зроблений, так, оця державка сама. Тут довжина самого тримача двісті міліметрів. Ну і, звісно, під такий зажим. Тут мені в минулому відео казали люди, ось, мені казали, що тут е, хитра система, не все так просто, як я думав. Я думав, що це слабкий такий варіант прижиму. І він прижимає тільки ось цією штучкою, і, грубо кажучи, він тоненький, може його вирвати і так далі. Коротше, я там розказував. Але, блін, ну, бачите, досвід є досвід. Люди мені підсказали в минулих відео, що не все так однозначно, як я думав. І дійсно, друзі, воно виявилось так. Бачите, ось тут є такий шпеник. Він викручується, для нього є спеціально ключик.
І як мені вже казали в минулих відео, він не просто так, він так само прижимає пластину. Він зроблений таким чином, я не знаю, чи буде видно, чи не буде, таким чином, що він стоїть під кутом. Ось ця, ось ця площадка, в яку опирається пластина, він закручуючись, він коли закручується в, цю, в цей отвір, в цю різьбу свою в тримачі, він так само прижимає пластину туди, бо він зроблений різьба під кутом. І чим дужче ми затягуємо його всередину, тим дужче він прижимає пластину до цього бортика, так? До упора такого стандартного. І плюс ще додатково прижимається пластина ось цим прижимом. Цей прижим так само досить цікавий, він не просто так. Тут є такі шпілька, ось бачите. І тут є дві різьби. Ось ця різьба, вона у нас права, яка закручується безпосередньо в сам тримач, так, бачите, ось. Вона права. А ось ця різьба, вона так само закручується в сам прижим. В ньому є так само ось різьба, як бачите, і вона ліва. І другими словами, отак от перетягуючи, направляючи цю різьбу, оп, трошечки буквально півоберта накручуємо, встановлюємо сюди. І при затягуванні, закручуванні, у нас закручується одночасно в тримач. І так само цей шпринт закручується, ось бачите, закручується в сам прижим. І таким чином виходить у нас швидкий зажим. Ось бачите. Хоп, я зараз зараз зажму, ось бачите. Він і сюди викрутився назовні, по різьбі, яка є в цьому прижимі. І туди закрутився, бачите? І плюс це все відбувається, наприклад, один оберт. Хоп, бачите, за один оберт він робить подвійне, подвійну швидкість відкручування прижиму або зажиму, другими словами, бачите? І так само завів. Хоп, два, три оберта, бачите? Раз, два, три, чотири оберта. І у нас вже можна ставити пластину по ширині, по висоті, так? Ось такий цікавий прижим. Ну, тут, звісно, так само є своя направляюча, завдяки якій він, ось, бачите, тут залишається півоберта і зараз випаде той шпени. Тут є так само своя направляюча лунка, тут є направляюча така, така випуклість, бачите? І воно туди заходить. І тим самим трошки є його свобода, але не повністю, щоб воно не відвертало у нас сам прижим. Так? Ну, коротше, дуже цікава історія. Так само тут. Є тут шестикутник, ось, бачите, під ключик. І є тут шестикутник, так само, зсередини. Хоп, відпустили і викручуємо. Можливо, тут відкручувати одразу. Все, бачите, звичайна різьба, конусна посадка, яка центрує на тримачі на самому. І там так само конусна, бачите.
Бачите? І таким чином, затягуючи її, ми прижимаємо пластину. Також, також, звісно, я минулого разу показував, я купував ось такі пластини, ліві і праві. Вибачайте, не туди, трошки не з тієї сторони. Ось о, Дескар, ось о маркування їх. Дуже класні пластини, ще раз повторюю, <clears throat> я в минулих відео дуже хвалив, нахвалював і ще раз повторюю, дуже класні пластини. У мене за <clears throat> досить великий час, досить багато робіт, стерлося тільки дві кромки. То робити. Ось ця пластина, я вже її показував в минулому відео. Подивіться, кому цікаво. Ну, я так розумію, це більш така для чорнових робіт. Для чорнових робіт, тому що, по-перше, маркування її таке, по-друге, <clears throat> сама форма стружколому і так далі. Вона вказує на те, що, ну, так само є ліві, праві, як я оце вже ліва, бачите, ліва, з лівої сторони кромка. А цього разу я так само разом з цим розточним прикупив ось такі пластини, друзі. Це вже інша марка. Не знаю, по відгукам вона, марка ця набагато е, прочніше, набагато краще, ніж Дескар, але побачимо. Це марка Проспект, як я правильно читаю. Ось таке маркування. Ось таке маркування пластин. T N M G сто шістдесят, ну, шістнадцять нуль чотири, нуль чотири радіус, R це права, U F це кромка, U F означає, в каталозі я дивився, ультра, для ультрачистових проходів. Ну, я не знаю, наскільки це так. Ось о, марка сплава P шість тисяч двісті п'ять. Побачимо, як воно робить. Виглядає пластина сама ось таким чином. Все, праві, так само ліві. Ось так уже виглядає кромка, друзі. Написано он U F на одній з сторін в кружечку, бачите? Якщо видно. О, U F, ось у кружочку. Так само помічені кромки, одна, дві і U F. Ну і ось така кромка, бачите? Вже зовсім відрізняється від тієї. Це у нас права пластина. Ось, бачите. Так само тип шістнадцять нуль чотири, нуль чотири радіус, але вже інша, інший стружколом і інша кромка. Бачите, кромка, ну, гостра. По маркуванню пише, що гостра, без всяких там отрицательних кромок і так далі. Ось, бачите. Так само вона двохстороння, звісно. Ті самі розміри. Підходить так само на ті тримачі, що в мене було в минулих відео. На прохідні, лівий, правий і середній. І так само, звісно, що підходить на ось цей різець. Тому я так комплектами брав для універсальності, для уніфікації.
Ну і так далі. Ось така пластина. Звісно, так само є ліві, праві, як я вже казав. Спробуємо, як вони працюють. Ну, оця пачка пластин, ну, десь в половину дорожча, ніж минулі оці дескаровські пластини. Оця пачка пластин Дескар коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось ця пачка пластин Проспекта коштує вісімсот гривень, щоб ви, ну, щоб ви розуміли, так? Зовсім інша сплав, зовсім інша пластина, зовсім інша фірма. Але, але, побачимо, як воно, що, як воно і що воно. Буде видно. Все, ліві і праві. По десять штучок. Будемо в наступних роботах їх випробовувати. Побачимо, як вони себе поведуть. Так само будемо випробовувати цей різець. Ну і вже буде видно, що і як іде. Так само купив цієї фірми Проспект. Вже на існуючі різці у мене був, був набор такий до цього. Ось он дванадцять міліметрів під ромб. Так само у мене є десятка під ромб і шість міліметрів так само під такий самий ромб. Ромб ось таке маркування. Це Це М Т нуль шість нуль два нуль чотири С Л. С Л це, звісно, сама будова кромки. Так, будова кромки. Ну і сплав P вісім тисяч вісімдесят. Я минулого разу десь там ще дуже далекому минулому, коли я, у мене був ще шістнадцять У нуль чотири П верстат, я, там є відео, я показував, колись я купував дешеві такі самі ромби. Звісно, ну таке, воно не, не про що, воно ніяке. Ну, коротше, дуже не раджу купувати дешеві пластини, тому що, ну, різниця дуже велика, в обробці дуже велика. Якщо я ж кажу, спробував я ось ці пластини, то, ну, відчувається одразу, що Дескар є Дескар, хоча це не сама найдорожча марка, але вже більш-менш адекватна, якою можна працювати. Так само і трапилось з цими ромбами. Купивши дешевше, я зрозумів, що то фігня повна, вона не робить, вона буквально ще більш-менш по алюмінію, по кольоровим металам робить, а на, на сталі буквально три-чотири проходи і вже кромка може згоріти, затупитися, ну і так далі. Незважаючи на, незважаючи на режими там, ну і так далі. Так що спробуємо ось ці, більш дорогі. Так що будемо спробувати таке. Ось такі покупки, в принципі. Побачимо, що воно як буде. Так, це правильно. Треба ліву пластину ставити для розточки на такий різець. Це, що я купив, так. Будемо. Спробуємо поставити, так. Спочатку відкручуємо основний прижим. Відводимо його в сторону. Тепер відкручуємо той маленький прижим, тому що він не дасть пластину посадити. Ну ось, дивіться, зараз я закручу ще раз, покажу для наглядності. Так просто сюди пластина не влазить. Все, бачите, я намагаюся її всунути, і вона не влазить. Тому що там є певна конусність, бачите, не співпадає. Бачите, наскільки не співпадає.
Якщо видно, то все, бачите, не співпадає. Вона туди не влазить, як я не намагаюсь туди засунути. Ну, коротше, треба відпускати. Відпускаємо цей штирьок. Чи центрувальний цей, цей, я не знаю, як його казати. Ось все, затягуємо, бачите, вже пішло. Ставимо на цей штирьок і опускаємо разом з пластиною. Придавлюючи пластину пальцем. Ось о. Раз. Зараз ще підтягну. Оп. Затягнули і все, бачите. Все, пластина вже звідтіля не вилазить. Не вилазить. Все, вже як я не намагаюсь там її висунути. Ну, повірте на слово, вона вже можна її вже оброблювати. Плюс додатково беремо цей прижим, беремо під нього ключик і дотягуємо так само, прижимаючи, виставивши там на певну кромку, на частину кромки, так? І затягуємо. Хоп, з відчуттям. Ось таким чином воно сюди сідає. Тобто, другими словами, виходить вже подвійний прижим. Не знаю, побачимо, як воно буде працювати. Зараз я нічого, звісно, рекомендувати і сказати не можу. Як по цим пластинам, так само і по цьому тримачу буде видно в роботі, ну і так далі. Як воно себе поведе. Ось таке. Ось така штука. Максимальна прохідна можливість в першопочатковому положенні це двадцять п'ять міліметрів. Це вказано в паспорті. Побачимо, ну, на сам різець, так? <clears throat> Побачимо, чи це є так. То я думаю, так воно і буде. Ось тут двадцять, ось тут десь двадцять п'ять буде міліметрів, так? Ну, десь так. Мені, в принципі, байдуже, мені треба для дуже великих отворів такі, такий різець. Для, тому для маленьких і більш делікатних буде ось такі різці дванадцять на дванадцять, ну, дванадцять міліметрів діаметр. Є ще в мене інші різці, я думаю, ви бачили. Ну, коротше, ось таке. Ось така красота. Ну, на цьому, в принципі, з покупками все. Продовжуємо далі.